Світлана Кринична, «Самотня хата». Спустошена, самотня і сумна, над річкою стара сивіє хата. Оточена шипшиною, вона стоїть, мов жінка у подертих шатах. Вже виросли високі ясени, і вже на них ворони гнізда звили, господарі кудись собі пішли, а хату, як непотріб, залишили. Стоїть вона зажурена, сумна, і тин упав, і похилились стіни, а дощ безжальний так її шмагав, що аж на стінах шрами залишились. Вже шашлі згризли балки і дилі, піддашки вже осипались, відстали, і не співають і більше солов'ї, і навіть мальви й ті пооблітали. Колись кружляли в небі ластівки, і дітей вкладав лелека у колиску, цвіли на плоті глечики й миски, і пахла купіль молодим любистком. Спустошена, самотня і сумна, над річкою стара сивіє хата. Оточена шипшиною, вона стоїть, мов жінка у подертих шатах.